Вітаю вас, дорогі друзі, мир Божий вам! Сьогодні, як завжди, ми зустрілися з вами для того, щоб вивчати Боже Слово Біблію. І тема нашої програми буде називатися «Хрестик на шиї». Я пригадую ці часи, коли багато протестантів не носили прикраси. Тим більше все, що зв'язано чи пов'язано було з хрестом. Я маю на увазі ланцюжок з хрестиком на шиї, або ж на одежі і тому подібне. Зараз стало це нормою, ознакою того, що я належу до певної релігії або ж гарною прикрасою. Та й взагалі це стало модерно. Якось я зайшов до одного ресторану перекусити. До мого столу підійшла офіціантка і запропонувала меню, щоб я переглянув. Я зауважив на її шиї золотий хрестик. І я запитав її: ви християнка? Вона відповіла: ні. А по чому ви визначили, що я належу до християн? Я говорю, помітив хрестик на вашій шиї. А, це тільки прикраса. Вона так мені сказала. А я думав, що Ісус є вашим Спасителем. Ні, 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 це не моя тема. Така була її відповідь. Тож для цієї жінки хрест мав дуже мало значення, або взагалі цього значення для неї не було. Кожний правдивий християнин знає, хрестик – це символ, або хрест – це символ страждання і смерті Ісуса Христа. Він, тобто Ісус, тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися, писав апостол Петро у своєму першому посланні. Але для цієї жінки значення хреста не цікавило. Це була одна із прикрас на її тілі. Розумієте, хрест має значення лише через те, що на ньому сталося.
І це є дуже важливо лише тому, що сам Бог прийшов на землю і жив визначений час як людина. А тоді Господь Ісус добровільно вирішує бути прибитим до цього хреста лише для того, щоб Він міг взяти на себе покарання за наші гріхи. Ваш гріх, мій гріх, навіть гріх цієї жінки. Вдумайтеся, дорогі друзі, Ісус Христос, Господь Бог, взяв тіло людини, прожив майже 33 роки з половиною і помер на хресті за гріхи людей. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Вічне життя! Бог святий, праведний, без гріха, прийняв людське тіло, прожив без гріха, щоб заплатити за гріх людей, щоб ви і я мали вічне життя в потусторонньому світі. Бо життя тут на цій землі не закінчується смертю, а воно продовжується залежно від того, як ми відносилися до Бога тут на цій землі. Бо Боже Слово говорить, бо що тільки людина посіє, те буде жати. Коли Ісус помер, Він заплатив повне покарання за наші гріхи. Повна справедливість Божа була задовільнена. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками, писав апостол Павло до віруючих у Римі. І ще один момент, на який я повинен звернути увагу. Так, Ісус помер і за ваші гріхи. Та щоб отримати спасіння або прощення гріхів, недостатньо носити хрестик на тілі і належати до певної релігії або конфесії релігійної, яку ми вважаємо правильною. Але його отримують лише ті, тобто спасіння чи прощення гріхів, хто усвідомлює свою потребу, свою гріховність, свою нездатність отримати спасіння власними зусиллями. Та тільки і лише однією вірою, звертаючись до Бога в молитві покаяння. Так просто і доступно для деяких, і так важко для багатьох.
І тим, хто це зробив, Бог говорить. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у Його імення. Тобто цим людям Господь Ісус дав право, повноваження або ж привілей стати дітьми Божими, тим, хто вірить в Ісус або дотримується, довіряють і покладається на Його ім'я. Тож, чим являється хрест для вас особисто? Чи вважаєте ви хрест лише символом? Або, можливо, ви думаєте, носіння хрестика дає вам певний захист, охорону. Це мій талісман, як один мені говорив. Чи як ця жінка сказала, це просто одна із моїх прикрас. Або як хтось сказав, що через носіння хрестика я маю якісь певні відношення з Богом. Якщо ви так думаєте, дорогі друзі, то хочу вам сказати, що це не має значення, маєте ви хрестик на вашому тілі чи ні. Якщо ви не маєте Христа Ісуса у своєму серці і не живете для Нього, це втрачає будь-який сенс. Бо Біблія говорить, хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. І на закінчення, дорогі друзі, я пропоную одну чудову і коротку молитву. Ось вона. Боже, будь милостивий до мене грішного. І ось Божа дорогоцінна обіцянка для кожного, хто так зробить. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. На сьогодні все. Приєднуйся до нас щосуботи, і нова тема буде для нашої програми. Будьте з Богом!